Курахівський професійний ліцей запрошує на навчання за спеціальністю маляр, монтажник монтажу сталевих та залізобетонних конструкцій, електрозварник ручного зварювання після 9 класу терміном навчання на 3 роки. Мрієш про стабільну та перспективну кар'єру? Приходь до нас навчатися! Твої можливості як муляра: робота своїми руками, встановлення та ремонт цегляних та бетонних конструкцій, працювати на будівництві над різноманітними проектами будь-якої складності, від невеликих будинків до велетенських споруд, стабільна заробітна плата, високий попит на фахівців у будівельній сфері, професійно розвиватися та вдосконалювати свої навички у майстерності будівництва. Мулярство – це не просто професія, це мистецтво творити міцність та надійність у будівлях, які стоятимуть століттями. Сучасний світ повністю тримається на металі. Без нього не можна побудувати високі будівлі, машини, кораблі. Тому фахівець, що поєднує метали, буде потрібний завжди. Зварник – професія відповідальна, майже віртуозна, від якості роботи якої залежить багато що: довгоочікуваність і стійкість будівельних конструкцій, робота і термін служби різної техніки. Хіба це не справжня магія? І цій магії можна навчитися у нашому Курахівському професійному ліцеї. Професія престижна і має високу затребуваність на ринку праці. Молодим фахівцям, що тільки що закінчили училище, роботу довго шукати не доведеться, вона знайде їх сама. Зварювальників без досвіду охоче приймають в житлово-комунальні господарства і приватні організаційні сфери обслуговування. Приходь навчатися до нас і отримай високооплачувальну професію.